Українці не хочуть помешкань у кредит. Нині за програмою президента «Доступне житло» оформлено позик усього на сто мільйонів гривень замість запланованого урядом мільярда. Це визнають у Кабміні. Чому люди ігнорують позики, не знають.
З дванадцяти тисяч будівель, які запропоновані людям, дванадцять з половиною тисяч запропоновані людям. Вибирайте, будь ласка. Там є півтори тисячі квартир, які вже збудовані, сто відсотків будинки здані в експлуатацію. Крапка. сімдесят відсотків будинків, які залишаються там, на дев'яносто, ну, шістдесят дев'яносто відсотків готові.
Пільгове кредитування нині здійснюють лише два банки – державні. Комерційні бояться, що гроші, виділені державою на відшкодування пільгових процентів, швидко закінчаться, а більшість клієнтів самостійно замість трьох – шістнадцять процентів річних виплачувати не зможуть. Державна ж фінустанова співпраці із урядом задоволена, хоча і видала усього сто сімдесят позик. До речі, перший внесок за пільгову квартиру – двадцять п'ять відсотків. Такий привілей для багатьох навіть забезпечених родин – непідйомна сума.
Если у тебя доходов там на семью пять тысяч, а тебе платить платеж надо две с половиной-три тысячи, то, ну, вот остается вопрос, а на что жить дальше. Плюс человек не подходит по стандартам, выписанным в постанове. Плюс жилье в, в размерами не тут.
Якщо гроші так і не дочекаються свого забезпеченого пільговика, їх витратять на інші проекти, можливо, на програму молодіжного кредитування. Олена Лоскун, Макс Масленіков, новини U B R.